Дивіться, бездротова мишка з формою G Pro може бути ось такою з отворами, може бути ось такою без отворів. Змінні панелі є в комплекті, топові перемикачі з хотсвапом, топовий сенсор, білі ніжки з чистого тефлону. Як думаєте, скільки коштує? 2400 гривень і 1800 гривень. Звичайно ж, не може бути все настільки прекрасно, коли конкуренти з подібними характеристиками коштують в два рази дорожче. От сьогодні і подивимось на всі плюси і мінуси мишки 2E Gaming HyperDrive Pro Wireless і HyperDrive Lite Wireless. Друзі, дуже велика подяка всім, хто підтримує канал фінансово. Це YouTube-спонсори та патрони. Їх імена ви зараз бачите на екрані. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишу в описі під цим відео. Проте пам'ятайте, що зараз найважливіше підтримувати Сили оборони України. Тому робіть це. А мені можна поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Дякую. Отже, мишок дві, і відрізняються вони тільки сенсором. Це їхня єдина відмінність. Версія Lite має більш простий сенсор, а версія Pro вже один з топових. Форма у них, як я вже й казав, як у G Pro, універсальна, без чіткого горба, але трохи більше звужена з боків, щоб зручніше було піднімати. Тримати можна будь-яким хватом, мишка середнього розміру, в долоню не впирається, є простір між спинкою і рукою для мікроконтролю. Коротше кажучи, з формою порядок. З балансом тут теж порядок, акумулятор розташований чітко посередині мишки, але мене непокоїть одна штука. Він якийсь дуже важкий і відчувається так, ніби в центрі мишки розташована якась цеглина. Взагалі, це не суперлегка мишка. Вага у неї 77 грамів, якщо ви використовуєте корпус без отворів. Якщо поставити з отворами, буде 72 грами. Робиться це дуже просто. Спинка на магніті, її дуже легко зняти. Кнопки вже інша справа. Щоб зняти їх, треба натиснути на оці гачки знизу. Неважко, якщо є чим. Я роблю це викруткою. Ну а потім просто ставити інший корпус, який є в комплекті. Я хотів полегшити мишку, прибравши оцю пластикову коробку в корпусі, але це не так просто. Гвинти я відкрутив, проте туди приклеєний акумулятор, тому я вирішив не ламати нічого і залишив як є. З однієї сторони, це хороша ідея. Хочете полегшити мишку, ставите корпус з отворами. Не подобаються отвори, ставите цільний корпус. Проте така конструкція не робить мишку міцнішою, і тому маємо скрипи і брязкальце. Пластик нормальний, але все ж таки видно, що це не преміум девайс. Хоча я так розумію, що тут найбільше приділяли увагу сенсору та кнопкам. Кнопки непогані, особливо перемикачі. Тут стоять Kailh GM 8.0 на 80 мільйонів натискань. Це топові перемикачі, і такі ставлять у флагманські мишки. До того ж, Тут є hot-swap. Я тільки у мишках Asus бачив hot-swap, а тут він також є. Тому, якщо вам не подобається клік або зламався свіч, ви легко можете зняти перемикач і поставити інший. Для цього знову знімаємо панелі, і тут свічі розташовані в спеціальних лотках, щоб їх було простіше дістати. В комплекті є запасні перемикачі TTC Gold на 60 мільйонів натискань і два лотка для них. Просто вставляйте свіч в лоток і ставте в слот. Ви можете купити будь-які перемикачі і поставити їх сюди, і нічого не треба паяти. Навіть враховано, що перемикачі різних виробників можуть відрізнятися по висоті, тому в комплекті є ось такі підкладки, щоб не було люфту. Три види різної товщини: прозорі 0,5 мм, жовті 0,6 і сині 0,7 мм. Якщо говорити про клік, то він непоганий, з мінімальним post і side travel ом. Легкий і доволі чіткий, проте не можу сказати, що він супер. Нормальний. Бокові кнопки мають короткий і невиразний клік. Він досить тугий і має pre і post travel. Розташування кнопок норм, але клік мені не дуже подобається. До речі, в дротовій версії цих мишок ці кнопки були на магнітах і мінялись. Тут вже такого немає. Колесо приємне, кроки не сильно виразні, але це хто як любить. Натискання трохи туге, проте не сильно, і воно не гучне. Сенсор – це те, чим ці мишки відрізняються. Версія Pro має сенсор Pixart 3370 з топовими характеристиками: швидкість 400 дюймів за секунду, прискорення 50G і 19 тисяч DPI. Версія Lite має більш простий, я б сказав, навіть базовий сенсор Pixart 3325, і у нього швидкість 200 дюймів за секунду, прискорення 20G і 10 тисяч DPI. Сенсори не зривають, все ок, з 3370 в цьому плані взагалі ніяких проблем не буде. 3325 він трохи простіший, і якщо просто пограти, то норм, але пам'ятайте, що в нього велика висота відриву. Але версія Pro у мене має проблемку з DPI. Якщо ви поставите тут 400 DPI, на яких я завжди граю, то мишка буде занадто повільною, не так, як повинна вона себе поводити на 400 DPI. Тобто тут 400 DPI дорівнюють приблизно 200 DPI. Якщо ви поставите 800, то це вже буде десь 400 DPI. Якщо 1600, то десь 800. Ну і так далі. Може, мені просто попався такий екземпляр, я не знаю. У мене взагалі вперше таке з мишками, тому якщо хтось з вас має цю мишку, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас така проблема, бо я трохи збентежений. Версія Lite такої проблеми взагалі немає, але обидві ці мишки мають проблему перемикання DPI через софт. Нормально перемикається тільки кнопкою. Якщо ви будете робити це через софт, то просто нічого не відбувається. Дивіться, я наче перемкнув, та значення, яке було, залишається червоним, тобто воно зараз активне. Якщо перемикати кнопкою, то все працює. І навіть те, що для кожної з цих мишок софт окремий, нічого не означає. Така проблема є і в Pro, і в Lite. Що ще є в софті? Керування підсвіткою, індикація заряду акумулятора, частота опитування, ремапінг кнопок, запис макросів і параметри миші з вінди. Там, до речі, по дефолту чомусь стоїть галочка акселерації, тому не забудьте вимкнути. Кабель паракорд непоганий, доволі м'який, хоч і не найкращий, але це все ж таки бездротова мишка, тому це можна і пробачити. На одному заряді мишки працюють приблизно 40 годин з підсвічуванням. І, до речі, для економії заряду, коли ви рухаєте мишкою, підсвічування вимикається. Це прикольно. У мене мишки живуть десь тиждень. Ну і ніжки мені сподобались. Вони з чистого тефлону, гарно ковзають і в комплекті є запасні. Отже, що ми маємо в підсумку? Якщо говорити тільки про характеристики, то ми маємо топові мишки, особливо якщо казати про версію Pro. Тут тобі і змінні панелі, тут тобі і хотсвап перемикачів, далеко не у всіх є хотсвап перемикачів, і самі перемикачі тут класні, і запасні тут перемикачі класні, навіть з боків дуже непогані перемикачі. Класний сенсор, ніжки з чистого тефлону і форма, яку всі знають і майже всі люблять. Плюс ціна в 2 рази нижче, ніж у конкурентів з подібними характеристиками. А у деяких конкурентів таких характеристик взагалі немає. З іншого боку, збірка не на висоті, бокові кнопки мені не дуже сподобались, важкий акумулятор по центру, проблема з перемиканням DPI через софт в обох варіантах і некоректне позначення DPI в версії Pro, як мінімум у мене. Це, я думаю, проблема прошивки і пофіксять, але все ж таки. Тому, якщо вам потрібна недорога геймерська бездротова мишка з топовими характеристиками ще й за недорого, то в принципі це варіант. Але майте на увазі, що доведеться змиритися з деякими нюансами.